Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам дати один вірш корисний, який допомагає перед лицем всеможливих життєвих перемін. Він написаний в книгі Ісуса Навина, і можемо сказати, що він починається з першого розділу вірша 6. Господь каже Ісусу Навину: «Будь твердим і мужнім, тому що ти народу цьому передаси у володіння землю, яку я клявся батькам їхнім дати їм. Тільки будь твердим і дуже мужнім, і старанно зберігай і виконуй весь закон, який заповідав тобі Мойсей, раб мій. Не ухиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб чинити розсудливо в усіх починаннях твоїх. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти матимеш успіх в путях твоїх і будеш чинити розсудливо».